Друзі, оголошую двадцять п'яту вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Місце народження Нестора Махна. Нестор Махно народився в Гуляйполі. Хто врятував від розстрілу Вінстона Черчилля під час Англо-Бурської війни? Під час Англо-Бурської війни командир одного з загонів бурів, українець Юрко Покос, який мав псевдонім Будяк, врятував від розстрілу молодого англійського журналіста Вінстона Черчилля, майбутнього прем'єр-міністра Великої Британії. Що таке гаплик? Гаплик – це металева зачіпка, що пришивається до одягу проти петлі і служить застібкою. В якому році був укладений Білоцерківський договір? вісімнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят першого року було укладено угоду між польсько-шляхетським урядом і гетьманом Богданом Хмельницьким, яка й отримала назву Білоцерківський договір. У травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року був анульований Богданом Хмельницьким через початок бойових дій. Що ж все-таки змайстрував для Галі, Петрика і Кіндрата старий Максим? Старий Максим змайстрував санчата. Українець, який підкував блоху. Українець Микола Сядристий підкував блоху, яка знаходиться в Київському музеї мініатюр. Село в Україні, поблизу якого є асфальтові або ж, як називають їх, бітумні поклади. Бітумні або асфальтові поклади знаходяться в шарах глинистих пісковиків поблизу села Старуня Івано-Франківської області. Країна, де існував податок на дисидентські погляди.
У тисяча шістсот сорок п'ятому році Оліверу Кромвелю вдалося повалити короля Англії Карла Першого і прихильників останнього зобов'язав платити податок за переконання. Що таке фрапе? Фрапе – це різновид кавового напою. По суті, це коктейль, компонентами якого є розчинна кава, цукор та крижана вода. В якій країні придумали йогурт? Такою країною є Болгарія. Батьківщина балету. Італія є батьківщиною балету. Скільки буде двадцять відсотків від двохсот п'яти? Правильна відповідь сорок один. Скільки штатів в Австралії? Австралія має шість штатів. Ієна – це грошова одиниця якої країни? Грошова одиниця Японії. Який вид спорту придумав Джеймс Нейсміт? Правильна відповідь – баскетбол.